Сьогодні з вами поговоримо про оновлення, яке вийде вже 14 числа. Все ж таки притримуюся я думки, що розробники трошечки грають в свою гру. Мабуть, нікому <laughs> нічого не буду обіцяти. Сьогодні казав, що з'явлюся там в грі, грали щось з людьми в паті. Сів вечеряти, подивився серіал. Напишіть, цікаво, до речі, що думаєте про один із нас чи одні із нас. Що ви там думаєте про вибраних героїв? Не знаю, трошечки посміявся з того серіалу. Ну, зараз не про нього, про те, що буде новенького у нас в грі. Дивіться, я думаю, що все ж таки <laughs> хтось із розробників зібрав якусь групу, пограли вони в новий сезон. Переробили, по-перше, нашого торговця, те, що знаходиться в нашому місці, там, де ми вибирали винагороди. Тепер він буде продавати сувої, які зможуть підвищувати репутацію. Тобто, якщо ви грали, так як я, не за одного персонажа, а грали за декількох, то тепер можна буде купувати в цієї дівчинки, жіночки, не знаю, скільки їй там років, в цього NPC можна буде купувати сувої, які будуть підвищувати нам репутацію сезонну. Це одразу перероблюють. Також скажу з приводу класів відразу, тих, що зараз уже є в грі. Друзі, я не збираюся брати з інтернету просто-напросто якусь збірку, дивитися її в планері, дивитися рейтингову таблицю, що ця збірка закрила там 110-й портал, зібрати її аби як, там прокачати персонажа за годину, щоб мене провели на Тормент 4, на страждання 4, зібрати аби які предмети з аби якими афіксами, пройти, не знаю, 70-й рівень ями і розповідати вам про те, що ця збірка проходить 110-й портал спокійно. Тому що якщо ви дивилися хоч трошечки, не знаю, ну або якесь відео до кінця про розбір на класи, то ви зрозумієте, що ну, я щось можу говорити про класи тоді, коли я їх сам протестував. Такий був приклад з чарівником, коли була збірка на вогняного змія, де я розповідав, що мені не подобається за неї грати. Так вона проходить 140-й портал. Зробив огляд на цю збірку, мені хтось там написав, типу, а де, типу, відео, як ця збірка проходить 140-й портал. Я пройшов той 140-й портал, але не зміг це нормально написати, тому що пройшов його, мабуть, зі спроби 50-й.
І, ну, якось ця спроба не потрапила на відео, потім вийшло інше відео, де я розповідав, що мені ця збірка не подобається, тому що грати нею нереально, тому що там була забагована механіка, де нам потрібні міньйони біля боса, де наша пасивка моментально добиває босів. І в будь-якому іншому випадку цією збіркою грати нереально. Те ж саме було у нас з друїдом, коли друїд грав нас через руну Зан, там потрібно було зловити просто нам вихор, який крутиться навкруги нас, щоб він не співпадав у нас з нашим катаклізмом, тобто, щоб коли ми набивали стаки, ми протискали саме катаклізм, там було тяжко набирати ці стаки, і я просто-напросто сказав людям, що я не буду цим персонажем грати. Так, друїд проходив там, можливо, в когось 150-й портал, я змінив трошечки на ньому вміння, щоб мені цей вихор не заважав. І наскільки ви пам'ятаєте, ну наскільки я, по крайній мірі, пам'ятаю, в мене він пройшов 115-й портал. Тобто, звичайно, можна записати 10 роликів про те, що про 10 класів, зібрати їх аби як і сказати, оцей клас проходить там 120-й, цей 150-й. В мене некромант пройшов на хардкорі 145-й. Тому що я це протестував і можу про це розповісти. Я обов'язково випущу <laughs> якісь збірки на різноманітні класи, ті, що я особисто хочу затестувати в цьому сезоні, але я точно не буду писати ролики про те, що якусь збірку там, ну, вивели в топ, хтось за неї зіграв, пройшов якийсь портал, я просто зберу її аби як, буду бігати в 70-му порталі і розповідати про те, як вона проходить 150-й. Ну, це для тих людей, скажімо так, пояснення, чому я не випускаю по 10 роликів за один день, чому я не розповідаю про там супертопові збірки там на чарівника, на варвара відразу за тиждень. Тому що я, друзі, граю зараз на розбійнику, хочу повністю протестувати всі його вміння, хочу вибити нормальний амулет на нього, а не ось такі, як зараз. Хочу вибити нормальні на нього штани, нормальний обладунок, нормальні рукавиці з високим афіксом на всі основні вміння, а потім вам щось розповідати про цей клас. А не просто, ну, зібратися би як і розповідати, що цей клас може пройти там 110-ту яму. Я це не тестував, він в мене пройшов поки що тільки 100-й рівень ями, 105 я ще не пробував. Тобто я розбираюся в механіках, сиджу, ну, тестую клас. До речі, добре, що немає, скажімо так, в цього класа геть таких печальних багів, які б могли змінитися. Тому я, в принципі, нічого за цей час не втратив і спокійнесенько собі збираюся і одягаю на себе речі, ті, які мене цікавлять, ті, які я хотів якраз протестувати. Тож давайте поговоримо все-таки про оновлення, тому що відео буде саме про це. 14 числа цього місяця буде, друзі, оновлення, де посилюють, друзі, розробники Spiritborn, тобто духонародженого. Мені достатньо, в принципі, поки що однієї навіть стрічки з цього всього оновлення, там, де нам пишеться, що посилюють бар'єр з 15% до 30%. Тому що я пам'ятаю, коли тестував цього Spiritborn, цей клас, і коли я проходив на шквалі голок, на шквалі пір'я, ну, через таке вміння, яке стає замість основного і базовим, і основним. Там потрібен прут керепки, якщо не помиляюся. І за рахунок цього він може використовувати це вміння як базове, так і основне. То коли я його тестував ще в сьомому сезоні, я пам'ятаю, я коли при прокачці забув змінити одну руну на руну Кве, у мене не було бар'єра, і через це я там зупинився на 85-му якомусь порталі, чи якось так. Ну, це навіть на відео не попало, я просто пам'ятаю. А потім дивлюся в Парагон, і там є от легендарний вузол, який посилює саме наш урон від нашого укріплення. Тобто зараз, коли змінюють цю пасивку, тепер, коли в нас буде більше укріплення, я знаю точно, що буде легендарний вузол, який посилює урон наш загальний від цієї пасивки. Тобто, якщо ми постійно будемо під укріпленням, то ми будемо наносити вже не на 15%, там збільшується це укріплення на 30%, тобто ми збільшуємо свій урон. Тому, як мінімум, от духа народженого вже цікаво буде протестувати і подивитися, як це вплине. Я буду розповідати, от дуже коротко намагатися. Просто без вступу не міг почати, тому що, друзі, ну, щоб ви розуміли, як це працює. Не просто аби там як-небудь просто записати, і от ля-ля тополі, от вам білд на 140. Ні, це так не працює. Будемо все тестувати обов'язково. Ми не будемо так <laughs> писати, що типу от воно проходить, якщо я сам цей портал не пройшов, то я не буду людям казати, що він щось там проходить. Все, будемо писати правильно. Ну, чесно, от мені так хочеться, не знаю, можливо, ви очікували чогось іншого. Йдемо далі. У варвара змінилися рукавиці. Дивіться, якщо ви хочете просто почитати оновлення, я обов'язково залишу посилання в описі. Воно 100% буде в описі до цього відео, ви зможете ознайомитися з цим оновленням власноруч. Я просто дуже коротко от розповім, що саме там буде відбуватися. Про вендора сказали, про Спірітборна сказали. Також там змінюються ще декілька пасивок, які також будуть впливати на урон. У варвара змінюється предмет на подвійні удари, змінюється предмет на вміння вихор. Тобто там посилюють ці два предмети, як мінімум. Ну там ще один трошечки виправляють, але в основному посилюють ці два предмети. Тобто, можливо, на варварі з'являться якісь також нові збірки. Далі на розбійнику в нас посилюють предмет новий, який відповідав за пастки з отрутою. Тобто пастка з отрутою тепер, можливо, буде наносити якийсь урон. Там був максимальний афікс, якщо не помиляюся, 100%, зараз буде 150%. Також змінюють пасивку в дереві, також на розбійника, яка відповідає за ось ці пастки, тобто перероблюють якусь одну із ось цих пасивок. Тож буде цікаво протестувати нові рукавиці саме з цим вмінням через пастки на отруту. Про, до речі, чарівника цікаво, там змінюють також предмет, який відповідає за вміння через шквал голок, його посилюють, там шолом трошечки також змінюють, що тепер нам не потрібно викликати бурю ось цю з льоду. І тепер вміння посилюється. І також, якщо не помиляюся, там змінюється кількість урону від того шквалу голок. Ну, тобто, все роблять для того, щоб заграв новий білд. І, до речі, жодного слова про рукавиці, про ті, що зараз мають надсильний урон за рахунок того, що на них неправильно накладується наша закалка, тобто наша обробка, що там дуже сильно розганяється урон за рахунок цих рукавиць. Тому, друзі, те, що я казав в попередньому ролику з приводу чарівника, що в нього є предмет, який дуже сильно посилює збірку через блискавичний спис, майте на увазі, що 14 числа в патчноуті, чесно, от не вичитав нічого про цей предмет, але там дуже багато змін. Запрацювала корона Люсіона, не знаю, як вона правильно називається, та, що падала нам в Орді. Тобто, можливо, якщо змінюють предмет цю корону, про яку всі там казали, чому вона вімкнена, якщо вимкнена. Зараз, якщо ми її залишили, не залишили ми її з вами, ну вона з хрестиком просто малюється, що типу ми її не можемо використовувати. То мені чомусь здається, якщо багато змін відбувається, то скоріше за все цей предмет, який був перебафаний на старті сезону, скоріше за все, що розробники його виправлять, тому будьте уважні на чарівнику. Зараз зрозуміло тільки те, що посилюють точно через шквал голок. Також чудова новина для всіх некромантів. Якщо ви розпочали за некроманта і вам не подобається вміння через хвилю крові або хвилю темряви, йому посилюють його компаньйонів, тобто той предмет, що там випадає із зіра, меч, якщо не помиляюся, чи може не зіра, не буду брехати, бо на некроманті знову ж таки не грав. Посилюють пасивки некроманту, точніше не пасивки, книгу мертвих, що стосується його компаньйонів. Також змінюють предмет, який відповідав за посилення компаньйонів. Там, якщо не помиляюся, урон буде вже не додаватися, там перемножуватися, тобто змінюють предмет, який відповідав за компаньйонів. Тож, можливо, знову ж таки, не тестували ще нічого, бо навіть оновлення не вийшло. Некромант зможе нормально пограти на компаньйонах. Далі хто у нас іде? Далі в нас іде... Слухайте, забув. Хто ще в нас залишився? Некромант, варвар, розбійник, чарівник. Не некромант. Друїд. Друїду змінюють також шолом, те, що відповідав за те, щоб грати у формі людини. Там змінюють кількість бафів, яку потрібно було набити. Було там їх, якщо не помиляюся, 200, стане 150, також збільшують швидкість руху там при якихось умовах і змінюють пасивки на землю, на вміння землі. І перероблюють також ось цей головний предмет, цей шолом. Тобто, можливо, друїд нарешті заграє також не на катаклізмі. Знову ж таки, перевірити ми це все не можемо, це все виключно зараз, ну, на папері, ну не на папері, в інтернеті просто, в патчноуті. Ми це все обов'язково будемо дивитися вже коли це все вийде. Ті зміни, які також стосуються відкритої гри, змінили те, що раніше от у відкритій грі не могли люди відкрити собі прохід до Беліала чомусь, якимось чином. Про орди так нічого й не побачив, але я сподіваюся, що якщо вони змінювали корону цю, яка випадає в цих ордах, то вони, мабуть, і орди тестували. Я сподіваюся, що там також <clears throat> Буде показуватися нам тепер все нормально, а не будуть ось ці хвилі, які неправильно відображалися, неправильно відображався ресурс нашої золи, яку ми піднімали для того, щоб потім відкривати скриню на Маревіт. Тобто виправляють дуже багато помилок, дуже багато багів, це все дуже довго буде перечитувати. Не хочу просто вам вставляти тут тексти, <laughs> як там кажуть, покажи текстом. Ну, це все дурниця, це все потрібно тестувати. Єдине, що мене от зацікавило, це те, що духа народженого посилюють. Те, що можна буде їм зіграти, це тепер не найслабкіший буде клас в сезоні, що, в принципі, очевидно, що це потрібно було виправляти, тому що він був дійсно, мабуть, один із самих слабких. Хоча я в минулому сезоні не грав за духонародженого, і мені було б цікаво в цьому сезоні спробувати за нього пограти все ж таки. Змінюють некроманта те, що ми зможемо, скоріше за все, грати на компаньйонах, і також, що розбійнику додають також бафи на пастку саме з отрутою. Ну, варвар не дуже сильно цікавить, бо я їм награвся, в принципі, в попередньому сезоні і друїдом, але також, в принципі, буде цікаво. Якщо дійсно з'явиться щось нове і цікаве, то будемо це все тестувати. Друзі, на цьому моменті будемо, мабуть, завершувати. Не буду затягувати відео, просто хотілося розповісти, що якщо ви почали грати за Спірітборна, за Духонародженого, і вам не подобається те, що цей клас зараз не дуже сильно гарно наносить свій урон, або якщо ви грали некромантом, перепробували всі збірки і вирішили або грати на хвилі темряви, або просто змінювати клас, тому що вже набридла та хвиля за попередній сезон, то почекайте оновлення, вийде оновлення, з'являться зміни в грі, тоді зможемо щось потестувати. Сьогодні 10, ну, до 14 числа тут буквально декілька днів. Тобто сезон виправляють, помилки виправляють. Хтось каже, що немає балансу. От, будь ласка, критичну помилку з духонародженим, те, що він відставав від всіх класів на 10 порталів, змінюють, друзі. Змінюють гру на краще, тож будемо чекати оновлення, дивитися його, що там у нас цікавого буде, будемо вирішувати, за кого грати. Може, якраз за цей час докачаємо свого розбійника, обов'язково запишу відео про те, як грати цим розбійником, як використовувати ці всі вміння. До зустрічі, всім гарного дня, бажаю гарного настрою, побачимося з вами в нових відео.